Привіт! Мене звати Софія, я студентка на курсі Full Stack Bootcamp в GoIT. Як ви думаєте, кого роботодавець ай ті-компанія візьме на роботу? Чемного, але поки що не ідеального по технічних скілах розробника чи гуру програмування, але з проблемами в комунікації та зірковою хворобою? Я не ейч ар-спеціаліст, при цьому мені здається, що візьмуть першого, тому що підтягнути технічні навички при бажанні можна. А от як справлятися з дивною поведінкою, що впливатиме на весь колектив, не дуже ясно. В цьому відео проговоримо, е, про софт-скіли та хард-скіли, які потрібні як і в навчанні, так і в подальшому розвитку кар'єри в ай ті. Попит на ай ті-фахівців є постійно, разом із ним є і конкуренція на ринку. І при прийомі на роботу до уваги беруться різні фактори, в тому числі особистісні, тобто софт-скіли. Тому в навчанні в нашу програму включені також матеріали по розвитку цих навичок. Я розкажу зі своєї точки зору, які найважливіші і які з них я використовую сама. Думаю, треба дати трошки базової інформації для тих, хто тільки перший раз почув, що навички якось взагалі поділяються на різні види. Всі наші вміння, або як їх називають скіли, прийнято поділяти на дві частини. Перша частина – це хард скіли. Це зазвичай ваші конкретні обов'язки, тобто, е, для програміста це програмувати, для тестувальника це тестувати, для дизайнера працювати з графікою і так далі. По суті, це поняття застосовується не тільки до ай ті, а все інше, що ви вмієте, е, а саме ваші особисті якості, це софт-скіли. Давайте розберемося детальніше, які вони бувають і які важливі для ай ті. В ай ті і навчання, і робота побудовані так, що кожен робить свою частинку роботи, яка є складовою великої цілої задачі. Рушійною силою будь-якого ай ті-проекту є команда, тому важливо, щоб айтішник нормально ставився до командної роботи, не замикаючись у собі. Знаєте, це як в деяких настолках. Виграють ті, хто активно взаємодіяв з іншими, а не ті, хто просидів, ховаючи всі свої картки і фішки. Отже, вміння працювати в команді я поставлю на перше місце. У мене з цим все було окей і до навчання. На попередніх роботах я часто задіювала організаторські здібності і тому в цьому плані загартована. А думаю, якщо ваша діяльність більше пов'язана з усамітненням, а не колективною роботою, то потрібно буде трохи трансформувати себе на командний лад. А, мабуть, почати потрібно хоча б з настолок. Ну, або відразу відправляйтеся навчатись туди, де вам просто не залишать варіанти не працювати в команді. Одразу ж сюди додам про вміння відкрито спілкуватися. Це знову ж таки є не у всіх на базовому рівні. Бо на те, як ми спілкуємося, впливає і досвід, і характер. Майбутній програміст – це точно не якийсь задрот, який закрився у себе в кімнаті перед комп'ютером віч-на-віч з кодом.
Навчаючись і потім працюючи в ай ті, треба вміти грамотно формулювати свої думки, бути тактовним і вічливим. Ми постійно спілкуємось у чаті та на лекціях. Від того, як ви будете вміти знаходити спільну мову, залежить напряму і успішність навчання. Згадайте, це як в школі. Ті, хто були відкритими в спілкуванні, завжди знаходили варіанти списати і отримати нормальну оцінку. Тут на курсі навряд чи буде потреба списувати і чи дасть це результат, але вміти звернутися за допомогою до одногрупників теж важливо. Вміти пояснити, що хочеш від когось в командному проєкті, або що саме не так і як переробити, взагалі безцінно. На нашому навчанні періодично є створення командного проєкту. Це, наприклад, якийсь сайт. Його потрібно не тільки написати, а й продемонструвати його роботу для заліку. Тому використовуються не тільки технічні навички, а й навички презентації. А поки ми ще не працюємо, а тільки навчаємось, потрібно вміти навчатися. Це я також вважаю навичкою. Бо, по суті, ніякі курси не змусять тебе сидіти вечорами і вирішувати задачку, аж поки все не запрацює. Це тільки власний вибір. І, по суті, така от наполегливість і посидючість, вона теж напрацьовується і не береться ні звідки. Якщо при навчанні ви очікуєте, що все розумітимете швидко і без зусиль, ви ніколи не станете успішним програмістом. Потрібно вміти потихеньку вивчати нове. А в навчанні ви не одразу будете бачити великі результати. Треба вміти радіти самому факту освоєння тих чи інших блоків. А також допомагає розуміння, що будь-яке зусилля, докладене під час навчання, допоможе мені створити міцну базу знань, яка стане опорою для майбутньої кар'єри. Коли говорять про софт-скіли, то неможливо не згадати про тайм-менеджмент. Для навчання важливо вміти організовувати свій час. Знову ж таки, проведу аналогію зі шкільним навчанням. Хтось може просто годинами тупити в книгу і мріяти, а хтось за тридцять хвилин поробив всі уроки і побіг гуляти на двір. Організованість в цьому питанні допоможе вам здолати ті обсяги інформації, які будуть поступати на курсі, та й в цілому знаходити час, щоб вчитися. Я от і на записи відео знаходжу час. Може, справа в тайм-менеджменті? Під час навчання важливо виховувати в собі цю якість, бо це явно допоможе в роботі. Взагалі, всі софт-скіли відіграють величезну роль у побудові успішної кар'єри чи проходженні інтерв'ю. Щодо хард-скілів, то базові, з якими я прийшла на навчання, це вміння користуватися комп'ютером, що, я думаю, є у більшості, в тому числі допомагає швидкий набір на клавіатурі. Хоча це підтягується моментально при регулярній практиці. І також знання англійської допомагає. Без неї б довелося взагалі не розлучатися з Google Translator, хоча іноді в нього заглядаю все одно. Про англійську буде окреме відео, тому що знаю, що у новачків виникає багато питань по цій темі. Щодо інших хард-навичок, то я за ними прийшла на курс Bootcamp і здобуваю поступово.
Знати мови програмування, вміти використовувати в роботі всі потрібні технології – це і є мета мого навчання. Пишіть в коменти якісь питання мені або свої думки про те, що я сказала. Я це все читаю, тому будьте чемними. Дякую, що дивилися. До зустрічі в наступних випусках GoITInsider.